Отже, друзі, всіх вітаю на каналі HabWot News. Сьогодні ми дивимося трейлер S.T.A.L.K.E.R два, офіційний час можливостей. Подивимося, що у нас тут в загальному є. Презентація офіційна Made in Ukraine, виготовлено в Україні.
Скіфе, радий тебе бачити, друже. Mm. Валимо звідси. <laughs> Ви тільки
До речі, хочу вам повідомити, що, настільки я знаю, офіційний представник і розробник Сталкеру, в загальному Сталкеру і Сталкеру два, загинув на фронті під час вторгнення наших недосусідів. Тому пропоную вам в підтримку цієї людини, розробника Сталкеру, протиснути вподобайку та написати коментар, що ви думаєте в загальному про розробника Сталкеру.
погляньте на це. Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна
До речі, знаєте, на що мені схожа ця анімація зараз, коли він вийшов, ну, типу з бункеру, да? Хто грав у Far Cry? Не будемо брати берези, не будемо брати ось цю аномалію, а візьмемо просто візуально. Ну, Far Cry, геть схоже, правильно? Чи ні? Чи я помиляюсь? Напиши в коментарях.
матінко моя. <laughs> Жива.
Координати закинув. Поквапся.
Ні, хлопці, як не крутіть, скажу так. Двіжок у цієї гри, Сталкер, навіть не в грі, а в матриці ігор, двіжок тут бомбовий. Відповідно, що ця гра вийде десь приблизно у вересні, п'ятого вересня, як обіцяють розробники, але скажу так, що гра дуже зроблена круто, і вона буде коштувати великий цінник.
Ви просто подивіться на ці спецефекти. До речі, ви знаєте, що українська студія почала використовувати, ось ви бачите хто, використовувати іноземних гравців. Чому? Тому що якби не використовували іноземних гравців, то цю гру б не випустили у світ. Чому так? Тому що зараз, як ви знаєте, що на півночі є недобросовісні люди, які використовують непевні засоби, ви розумієте, про що я. Тому там ця гра не з'явиться, а якщо з'явиться, то за великі кошти. До речі, дивіться, хто не курить і не п'є, в аномалії помре. Тому хочу нагадати, що ті люди, які отримують доступ до цієї гри десь через якісь там темні сторони, через якісь там темні торренти або ще щось, їм це буде все не подобатись. Відповідно, що там тої мови, яку вони хочуть, не буде. Плюс їх ось ця людина, яка знімалася в цьому відеоролику, буде дуже сильно смущати, в кавичках, скажімо так. Тому для того, щоб випустити цю гру у світ, потрібно використовувати людей, які знаходяться за кордоном. Тобто різні нації. Там біла людина, кольорова людина, там людина там з Китаю, людина там з Німеччини і так далі. Тобто в кожній грі, в кожному фільмі потрібно використовувати і буде використовуватися людина, яка знаходиться за кордоном, якщо ви хочете випустити цей фільм або ігру. Тому не дивуйтеся, що є такі люди, які не схожі на вас або іншого кольору і так далі. Не потрібно говорити, що вони якісь там не такі, як ми. Вони повністю такі самі, як і ми, просто вони мають інший колір. І потрібно до цього відноситися по-іншому. До речі, вибачаю за Телеграм, тому що Телеграм відкритий і там написують е- різні люди і підписники.
Зараз час такий. Час можливостей.
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Зона така, якою бачиш її ти.
До речі, вибачаю, що я перебиваю вам трейлер, я в кінці його включу повністю, ми передивимося його. Але хочу вам сказати одне, що якщо той е- кольоровий хлопець, який був за барною стійкою чи за стійкою продажі е- зброї, якщо він буде розмовляти на українській мові, це буде просто найвищий рівень. От ви собі уявіть, потрібно взяти людину, яка буде говорити, ну, вимовляти ті слова, наприклад, на українській мові. Це найвищий рівень.
Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
До речі, дивіться, Stalker два, Чорнобиль, септембр, тобто вересень, п'ятого вересня двадцять четвертого року буде випуск цієї гри. Xbox, Game Pass, пе ка, Steam, там Epic Games і джі о джі ком. Чи дот ком, не бачу щось там. Тому давайте зараз хочу попросити у вас підписку, вподобайку та коментар. І зараз ми дивимося повністю відео без мого коментаря.
Скіфе, радий тебе бачити, друже.
М-м.
Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива.
Координати закинув. Поквапся.
Замаслинили!
Зараз час такий. Час можливостей. Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.